Живу я так, як вмію, себе я алав'ю. Ну, як же лежать, як мені нудно.
Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. І сьогодні я у гостях у Катерини Панасівни Кропивки, майстрині, яка плете отакі чудові кошики.
І тепер отак обгинаємо. Це основне, щоб вони люди бачили. Обгинаємо. О, оце кінець серпня, треба оце косити саме рогіз. Це,
А на що воно отак, оці коротші, а ці довші? Що воно це дає?
а держить же дно. Я вас запрошую до мене в Матвіївку приїхати. Я вам покажу, як в'язати оці кошики. Пожалуйста, приїжджайте, бо в мене вже время істікає. Запрошую, може, хто хоче отаким ділом зайнятися.